Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній президент Сполучених Штатів і кандидат на посаду очільника держави від республіканської партії Дональд Трамп привітав російського очільника Володимира Путіна із чудовою домовленістю у зв'язку із звільненням російських шпигунів і диверсантів в обмін на громадян Сполучених Штатів та інших західних країн, а також російських політв'язнів. Дональд Трамп підкреслив, що Володимир Путіну дійсно домігся чудової домовленості, яка була жахливою з боку Сполучених Штатів. Можна зрозуміти емоції колишнього американського президента, який донедавна обіцяв звільнити громадян Сполучених Штатів відразу, як тільки він стане новим президентом країни. Це можна порівняти із обіцянками Дональда Трампа щодо того, що він зможе закінчити війну Росії з Україною протягом 48 годин. Тільки треба обрати його президентом США. Однак сам факт того, в якій тональності Дональд Трамп висловлюється про Володимира Путіна, знову повертає нас до сумних часів його перебування на посаді президента США. Тих часів, коли Трамп домагався зустрічі з Путіним і робив все можливе, щоб зашкодити допомозі Україні, погоджуючись з цією допомогою тільки тоді, коли цього вимагали американські конгресмени. Володимир Путін, звичайно, не був людиною, яка тоді сприймалася американською політичною елітою з якимось особливим захопленням. Однак Дональд Трамп відрізнявся практично від всієї цієї американської еліти, від власних радників з питань по національній безпеці, від власних державних секретарів. Ті ставилися до контактів із Володимиром Путіним із очевидним побоюванням. А Дональд Трамп був впевнений, що він зможе вирішити всі проблеми з російським президентом, тільки потрібна особиста зустріч, особистий контакт, подивитися в очі. Вам це взагалі нічого не нагадує? Ну і, звичайно, в цій ситуації розраховувати на те, що Трамп буде усвідомлювати реальні мотиви, якими керується російський очільник, було не варто вчора і не варто сьогодні. Прекрасною ілюстрацією того, як Дональд Трамп ставиться до контактів із авторитарними лідерами, є історія його перемовин із північно-корейським очільником Кім Чен Ыном.
Вже сам той факт, що президент Сполучених Штатів погодився на зустріч із керівником держави, яка перед цим навіть не сприймалася Сполученими Штатами як повноцінний державний організм, а вважалася просто окупованою комуністами частиною Корейського півострова, надавав Кім Чен Іну статус, про який і мріяти не міг засновник так званої Корейської Народно-Демократичної Республіки Кім Ір Сен, колишній офіцер радянської армії, який отримав половину Кореї, можна сказати, з рук радянського диктатора Йосипа Сталіна та китайського комуністичного володаря Мао Цзедуна. Однак таке підвищення статусу з точки зору Дональда Трампа мало примусити Кім Чен Іна піти на вигідне порозуміння із Вашингтоном і відмовитися від ядерної програми. А потім виявилося, що це не Дональд Трамп використав Кім Чен Іна, а Кім Чен Ин використав Дональда Трампа. Ніякого бажання відмовлятися від власної ядерної програми у Кім Чен Іна не було. Було лише бажання продемонструвати, що він є рівним політиком і може розмовляти із самим президентом Сполучених Штатів. Було бажання продемонструвати зростання свого авторитету як у регіоні, так і у власній країні. Адже знову нагадаю, що мешканці Північної Кореї ніколи не бачили свого очільника поруч із президентом Сполучених Штатів. Та ба більше, жодний генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу ніколи не відвідував Пхеньян. І це вже багато про що свідчить. Єдина людина з російських лідерів, яка почала їздити до Північної Кореї, і те не від хорошого життя, а від браку снарядів, це президент Росії Володимир Путін. Ну і, звичайно ж, Трамп перебільшував зацікавленість Кім Чен Іна у тому, щоб нагодувати власних співвітчизників. Це у демократичній країні, у такій як Сполучені Штати. Президент думає про зміни у економіці і розуміє, що його електоральні можливості залежать від того, як будуть жити звичайні американці. У Північній Кореї все інакше. Кім Чен Іну абсолютно не цікаво, як живуть його співвітчизники. Хай навіть їдять траву, тільки щоб не заважали розвитку військово-промислового комплексу.
І з тієї точки зору всі ці фінансові обіцянки, які Кім Чен Ин слухав від Дональда Трампа, він відразу ж забував, тому що не збирався поступатися своїми ядерними інтересами на користь бажань американського очільника. І врешті-решт ніяких домовленостей між Сполученими Штатами і Північною Кореєю так і не відбулося. Відбулося дипломатичне фіаско Вашингтону. А у Північної Кореї з'явилася своя бомба. І практично такою ж може бути доля будь-яких перемовин між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Справа в тому, що Володимиру Путіну теж абсолютно начхати на те, що відбувається з його співвітчизниками. Тільки щоб вони не заважали йому відбудовувати Радянську імперію у кордонах колишнього Радянського Союзу. І будь-які економічні пропозиції американського президента, навіть якщо цим президентом буде Дональд Трамп, не зацікавлять пихатого російського очільника. Він просто може використати Трампа, щоб показати власним співвітчизникам, що американці змушені з ним спілкуватися і вислуховувати його умови щодо того, як саме має закінчитися російсько-українська війна. Ми з вами знаємо, як саме: знищенням української державності, приєднанням української території до Російської Федерації, розміщенням на українській землі російських ядерних ракет. Це все, що потрібно Володимиру Путіну. А що потрібно Дональду Трампу? Відмовитися від присутності Сполучених Штатів у Європі, зосередити зусилля своєї країни на небезпеці у Азійсько-Тихоокеанському регіоні, але політична інфантильність не розуміти, що всі ці події пов'язані і вже не можна роз'єднати конкуренцію із Китаєм і з конкуренцією з Росією. Втім, у всьому цьому Дональду Трампу доведеться переконатися, якщо американці оберуть його американським президентом. А поки що він просто може висловлювати своє захоплення тим, ким він захоплювався завжди – Володимиром Путіним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, сприяйте розвитку цього каналу, користуйтеся можливостями його підтримки у Patreon і BuyMeaCoffee, а також опцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!